Чи ви знаєте, хто такий Христофор Колумб? Це людина, яка назавжди змінила хід історії. Він народився близько тисяча чотириста п'ятдесят одного року в Генуї, у бідній родині. Справжнє ім'я – Крістобаль Колон. Сучасники описували його як високого чоловіка з орлиним носом, сірувато-синіми очима та рудуватою бородою, яка з роками посивіла. Колумб здобув освіту в Павії, а до тридцяти років став досвідченим мореплавцем. Він вірив, що можна дістатися Індії, перетнувши Атлантику, але європейські монархи спершу не вірили в його план. Лише король Фернандо і королева Ізабель з Іспанії погодилися, сподіваючись збагатити державу. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб перетнув океан і дванадцятого жовтня досяг острова Сан-Сальвадор, відкривши для Європи Америку. Далі були Куба і Гаїті. Хоч золота не знайшов, відкриття стали сенсацією. Він повернувся героєм, організував ще три експедиції та відкрив Ямайку, Пуерто-Ріко і Трінідад. До останніх днів Колумб вважав, що досяг Індії, так і не усвідомивши, що відкрив новий континент.